Шановні, збираємо на літак для ескадрилії протиповітряної оборони України. Підтримайте нас, будь ласка, реквізити в описі до цього відео. Зміцнюємо рідну протиповітряну оборону країни разом. І, до речі, українським льотчикам літак, комусь із вас ось цей чудовий льотний шолом, який, власне, і передали мені українські пілоти. Show must go on. Тим більше, що до дебатів часто саме так і ставляться, як до шоу. Знаєте, підтвердженням тому є, є твердження, яке вже перевірено емпірично, так би мовити, що перемога на дебатах далеко не завжди означає перемогу, власне, на виборах. В Сполучених Штатах Америки відбулись дебати кандидатів у віце-президенти Сполучених Штатів Америки. На зв'язку з нами Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки». Остапе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Отже, двобій, якщо так можна сказати, Тіма Волза, демократа, із Джей Ді Венсом, республіканцем. На вашу думку, Остапе, а яким було найбільш таке контроверсійне питання або кілька питань, які засвідчили серйозні відмінності між демократами і республіканцями?
Знаєте, ці дебати, вони насправді відрізнялися по настрою чи по градусу взагалі дискусії цієї кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, і вони були доволі цивілізованими, кандидати ставилися одне до одного з повагою, вони вдавалися до більшого конструктиву, зверталися до опонентів сенатора Венс, губернатора Волз. Тобто вони дуже відрізнялися насправді по настрою від дебатів між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом і в цілому, мабуть, по тону, градусу цієї кампанії в принципі. Втім, було декілька питань дійсно таких запеклих, дискусійних, і, мабуть, це було питання щодо стану американської демократії, щодо подій шостого січня, щодо а, передачі влади мирним чином. А, тут була запекла дискусія між Тімом Волзом і Джей Ді Венсом. Тім Волз поставив пряме питання до Джей Ді Венса, а, чи ви визнали б результати виборів а, у дві тисячі двадцятому році на місці Майка Пенса, чи а, Дональд Трамп а, тоді програв вибори, на ваш погляд? Джей Ді Венс не відповів прямо. І дійсно така в них була доволі гаряча перепалка. Втім, щодо інших питань, дуже часто і, і зважаючи так на реалії політичні, які, в яких живуть Сполучені Штати в останні роки, це було, мабуть, радше незвично. Кандидати погоджувалися одне з од-, один з одним в різних питаннях. Часто лунали такі фрази: дійсно, я з вами погоджуюся в цьому питанні, чи, от як сказав мій опонент, і я згоден із цим. Тобто такі ремарки також часто лунали. Хоча, дійсно, от були деякі деякі також і гарячі моменти у цій дискусії.
Остапе, а те, що ну, от характер цих дебатів, тональність, так, була іншою, вона відрізнялася від дебатів, які, які продемонстрували, власне, кандидати а, на посаду президента Сполучених Штатів Америки. А що це означає? Що команди і штаби зробили висновки, американський виборець хоче коректнішого діалогу між опонентами?
Кандидати, вочевидь, намагалися апелювати до тієї е, частини аудиторії, до того сегменту виборців, які е, їм потрібно залучити так до своїх кампаній, а можливо, підтримки е, кого бракує і республіканцям, і демократам. І тому риторика і Джей Ді Венса, і Тіма Волза була доволі поміркованою. Джей Ді Венс, зокрема, сказав таку фразу, що республіканській партії потрібно зробити кращу роботу щодо репродуктивних прав жінок чи щодо питання абортів, тому що за опитуваннями багатьох республіканців, республіканських жінок турбує це питання, і вони не задоволені тим підходом чи тими рішеннями, які пропонує зараз партія. І почули ми такі ремарки, так, від Тіма Волза. З іншого боку, ми чули, він цитував Євангелія від Матвія в одному із своїх виступів, так, в одному в одній із відповідей на питання, чи він згадував про те, що він володіє зброєю, вочевидь, теж апелюючи до, можливо, консервативнішого виборця, до людей поміркованіших поглядів із демократичної партії, які е, хочуть бачити так чогось інакшого е, в від демократів. Тому, вочевидь, риторику обрали таку, і також за опитуваннями багато виборців перед цими дебатами вони казали, що хотіли почути а, менше емоцій і більше конструктиву, більше розмов про конкретні підходи політичні. І, вочевидь, це ми почули. Так виглядає так, що в обох штабах на ці речі зважали. Але ми пам'ятаємо, що дебати кандидатів у віце-президенти, це і, і конкретно ці дебати, це радше було таким заключним словом, коли кандидати могли востаннє зустрітися на одному майданчику, і виборці могли востаннє порівняти підходи, які пропонують обидві партії, обидва кандидати. І це було е, нагодою, власне, достукатися, можливо, до тих людей, які досі не визначилися зі своїм голосом, особливо в тих штатах, які можуть стати ключовими на цих виборах.
Цікаво, що штаби оперативно реагують на побажання виборців, а, очевидно, міряють температуру, політичну температуру по країні. Я, звісно, про соціологію зараз кажу. І я так зрозумів, Остапе, що боротьба, за, боротьба зараз а, іде за тих, хто не визначився. Так? Як багато таких людей лишається в період, а, коли, коли до виборів лишається, ну, буквально трошки більше місяця?
Залежно від політичного циклу, залежно від кандидатів, які балотуються, і тут радше а, відіграє роль, мабуть, фактор, що демократи змінили свого кандидата досить пізно а, в цій кампанії. Ну, якщо про Дональда Трампа більшість американців знають багато і мають вже усталену думку, він або подобається американцям, або не подобається. І, мабуть, мало є таких, які не мають якогось визначеного погляду, так, на на Дональда Трампа, на його заяви. То щодо Камали Гарріс ситуація інша, тобто американці її знають, але багато хто не знає багато про неї. Тобто в неї був виклик на цій кампанії в ці останні місяці розповісти більше про свою історію, розповісти більше про свої погляди, про те, яку політику вона хоче провадити. Про Тіма Волза взагалі так мало хто знав із пересічного, із пересічних американців до того, як його оголосили кандидатом у віце-президенти. І тому, власне, багато хто досі приглядається до, до демократичних кандидатів Камали Гарріс, Тіма Волза і хоче почути більше. Так? Про Джей Ді Венса, до речі, теж мені здається, що, можливо, навіть в Україні люди, які стежать за американською політикою, чули більше, ніж, ніж американці, так, до того, як він став кандидатом у віце-президенти, парадоксально. От, але е, дійсно зараз є ще частина виборців, особливо в кількох штатах, які коливаються, які своєї думки м, сформованої ще не мають. І вони приглядалися до цих дебатів для того, щоб почути, можливо, відповіді на питання, які їх турбують. Нагадую, так, про які штати ми говоримо. Це передовсім Пенсільванія, це Мічиган, це Вісконсин, це Джорджія, це Північна Кароліна, Невада, Аризона. Зараз е, соціологи називають, що саме ці штати можуть визначити долю виборів, і думка людей у цих штатах е, матиме велике значення, і саме тому е, за голоси цих людей триває зараз особлива боротьба.
Щодо вашої іронії про Джея Ді Венса, що в Україні може бути більше експертів щодо його висловів і виступів, там і політичної позиції, домінували на цих дебатах, домінували питання внутрішньої політики, так? А водночас, водночас зрозуміло, що опоненти не могли обійти і не могло не прозвучати це питання щодо підтримки Ізраїля. Це зрозуміло, тому що синхронно відбувалась масштабний, ну, відбувався масштабний ракетний удар по цій країні. Скажіть, з відповідей, я скажу так, ну, опонентів і, і кандидатів на посаду віце-президента Сполучених, Сполучених Штатів Америки, а як ви думаєте, американці зрозуміли, наскільки активно Штати в обох випадках, якщо переможуть демократи або республіканці, підтримуватимуть Ізраїль, ще й в контексті того, що з Близького Сходу ми чуємо такі радикальні заяви, що це про, йдеться про початок Великої війни, там і все таке інше. Чи це були, ну, такі стандартні запевнення про те, що Америка стоятиме поруч з Ізраїлем?
З цього питання почали, насправді, дебати. Це було першим питанням до обох кандидатів. Воно звучало, чи якщо б ви були так при владі у Білому домі, чи ви підтримали м- попередній удар по Ірану і удар на випередження? І так поставили це питання модераторки, і прямої відповіді, насправді, чіткої ні, ні від Джей Ді Венса, ні від Тіма Волза не пролунало. Щодо цього вони говорили, безумовно, так, що будуть підтримувати Ізраїль, що це союзник Сполучених Штатів Америки. Тім Волз згадав про дипломатичне вирішення ситуації на Близькому Сході. Це ті меседжі, так, які зараз теж повторює демократична адміністрація. А, і, ну, в цілому якоїсь конкретики чи, чи якоїсь, якихось новин а, тут, чи нового підходу, ну, я не, не почув так від обох кандидатів. Вони, безумовно, підтвердили підтримку Ізраїлю а, у, у цьому конфлікті, але також так брали, можливо, різні слова а, чи різні, різні формулювання так, цих думок, щоб до, донести свою позицію.
Ну, тобто політики відповідали, як притаманно це робити політикам, я так розумію. Не було згадки про Україну взагалі. Як ви розцінили, чи можна взагалі це трактувати як певний сигнал, чи це абсолютно нормально, якщо говорити про те, що ну, дискусія і дебати кандидатів в віце-президенти – це, ну, традиційно здебільшого про внутрішнє, про вирішення внутрішніх питань?
Знаєте, ну, віце-президенти, хоча дійсно часто займаються питаннями внутрішніми, але не лише, ми знаємо і пам'ятаємо так, що інші кандидати, не кандидати, а, власне, політики, які стали віце-президентами, вони часто опікувалися питаннями зовнішньої політики. Джо Байден, пам'ятаємо, він часто опікувався питаннями України, коли був віце-президентом за Барака Обами, чи Дік Чейні за адміністрації Джорджа Буша-молодшого, чи, зрештою, Камала Гарріс зараз, так, за адміністрації Байдена, також, пам'ятаємо, вона послідовно очолювала делегації Сполучених Штатів на Мюнхенській конференції з безпеки. Тому, в принципі, віце-президенти зовнішньою політикою займаються теж. Питання України справді не пролунало, воно не пролунало від модераторок, і взагалі слово «Україна» так жодного разу теж не лунало зі сцени, хоча побіжно двічі згадали про Владимира Путіна, обидва кандидати. В першому, до речі, питанні, так, про, про Іран, Тім Волз, він скерував критику в бік Дональда Трампа. Він сказав, що от якщо Дональд Трамп стане президентом, то він буде підігрувати диктаторам, він буде підігрувати Владимиру Путіну, іншим диктаторським режимам по всьому світу. Тобто він в такому ключі так сформулював цю відповідь. Джей Ді Венс згадав про Владимира Путіна в іншому питанні. Він сказав, що, от, мовляв, демократи звинувачували Путіна, Росію у втручанні в вибори у дві тисячі шістнадцятому році на користь Дональда, Дональда Трампа. Джей Ді Венс намагався так сказати, що ці були заяви чи звинувачення перебільшені. От, і в принципі все. Україна не пролунала зовсім. Чи є це радше незвичним? А, ну, мені цього бракувало, так, скажу відверто, я хотів би почути м, позиції від обох кандидатів, хоча від Джей Ді Венса ми чули вже багато, так, про Україну, про його погляди, від Тіма Волза, особливо в ролі вже кандидата у віце-президенти, а, чули поки що ми про це недостатньо. Безумовно, так, роль віце-президентів – це підтримувати президента, це підтримувати його політику, це радити, можливо, ті чи інші кроки, і, і роль, так, тут не є такою великою, коли ми говоримо про зовнішньополітичні питання, і не є такою великою, як роль президента. Втім, мені цього бракувало. Чому, я думаю, так сталося? Імовірно, вагу інформприводу перебрала, перебрав на себе Ізраїль і атака Ірану на Ізраїль, яка відбулася в той самий день за кілька годин так до, до початку дебатів. І саме з цього почали, тому, вочевидь, модераторки вирішили зробити акцент на цьому, зважаючи на гарячі новини, зважаючи на розвиток подій та ескалацію на Близькому Сході. І тому в зовнішньополітичному блоці акцент був саме на цьому.
Так, зрозуміло, що удар по Ізраїлю був головною темою доби, очевидно, так, і з цього почали. Ну, а, але важко собі уявити, що впродовж дебатів не знайшлося часу, а, щоб приділити його війні Росії проти України. Там, можливо, що ви думаєте, Остапе, можливо, це також з розряду певних корекцій, а щоб уникнути такої надмірної поляризації позицій а, кандидатів в віце-президенту вже з боку модераторів, тому що, я, я чому запитую, тому що питання війни Росії проти України було надзвичайно яскравим під час дебатів кандидатів в президенти, так, і воно, ну, серйозно поляризувало а, і аудиторію, і, і, власне, самих кандидатів. Можливо, цього намагались уникнути цього разу, тому що ми ж з вами розуміємо, що якби питання від модераторів пролунало, то кандидати в віце-президенти, ну, очевидно, б відповідали на нього.
Відповідали, і цікаво було б, в якому ключі вони відповідали, так? Тому що Джей Ді Венс, насправді, в цих дебатах він вирішив зайняти більш помірковану позицію щодо тих питань, в яких раніше він звучав доволі радикально і однозначно, коли він, зокрема, говорив про питання абортів чи репродуктивних прав жінок, чи коли він щодо інші речі говорив. На цих дебатах він звучав більш... Тобто він намагався якимось чином, здається, згладити кути риторики Трампа чи, чи власної риторики, яка лунала від нього раніше. Тому було б цікаво почути, якими б його були коментарі щодо України. Чи вони б зберігалися в тому тоні, який був раніше, чи набули б якоїсь а, іншої тональності і забарвлення. Чому модераторки вирішили це питання не підняти? Знову ж таки, так можемо здогадуватися, Ймовірно, через події на Близькому Сході, ймовірно, через якісь інші речі. Безумовно, так, питання України, Росії, воно а, мало значно більше уваги на дебатах Дональда Трампа, Камали Гарріс. Цьому приділили багато уваги, і насправді тоді це було одне з таких дискусій щодо цього, дискусія щодо цього питання, здається, була одна з найбільш запеклих протягом тих дебатів. А зараз це було більше про внутрішню політику. Це, це речі закономірні, тому що, ну, американців, безумовно, цікавлять питання внутрішні. Є багато речей на порядку денному, які є важливими на цих виборах. І, вочевидь, модераторки вважали, що важливішим почути буде думку кандидатів у віце-президенти із тих е, нагальних питань, які турбують американців сьогодні, а, а блок зовнішньої політики обмежити гарячими новинами дня, і це були, е, були події на Близькому Сході.
Зрозуміло, зрозуміло. Тобто, ну, так, констатуємо, що потенційну гарячу дискусію викреслили з меню. Можливо, це вкладається в концепт а, ну, такої консолідації американської нації напередодні виборів. Скажіть, я, Остапе, я ще хочу у вас запитати щодо, ну, такого післясмаку, якщо так можна сказати, чи після мови до візиту президента Зеленського в Сполучені Штати Америки, чи вдалося е, нівелювати от зустрічу з Дональдом Трампом, чи вдалося нівелювати проблему, яка, вочевидь, виникла під час цього візиту, проблему із республіканцями?
Дійсно, кипіли пристрасті тут протягом цього візиту. Пам'ятаємо ми лист Майка Джонсона, так, до Володимира Зеленського із вимогою негайно звільнити Оксану Маркарову. Саме таке формулювання було в цьому листі. Але за моїми враженнями, після зустрічі з Дональдом Трампом, яка відбулася, ми, ми чули так ці заяви в доволі е, дружній атмосфері, е, мені здається, ці хвилі е, і пристрасті трохи вляглися, заспокоїлися у Сполучених Штатах. Тобто, принаймні зараз так про е, якесь втручання України у вибори потенційне ніхто не згадує, так? Тобто до того, як відбулася зустріч Володимира Зеленського Дональда Трампа, ми до кінця не знали, чи вона відбудеться, і, і була під загрозою, власне, і чули ми цю риторику жорстку від Дональда Трампа в бік Володимира Зеленського, то, власне, були побоювання якісь про те, яким чином а, може вся ця історія вплинути на двопартійну підтримку, чи може вона зашкодити підтримці частини республіканців. Втім, так виглядає, що після зустрічі із Трампом А, і, і риторика від е, колишнього президента була іншою, так, на тій зустрічі, ніж ми чули до того протягом тижня. То так виглядає, що вдалося е, ці емоції трохи вгамувати. І, і поки що не виглядає, що є якісь серйозні наслідки, а, негайні, принаймні, так, для цієї двопартійної підтримки. Конгрес зараз е, на паузі, а, він повернеться до роботи пізніше. Тому, в принципі, якихось, знаєте, от е, таких Автори шоків, чи як їх назвати, чи, чи е, ефектів після цього я, я зараз е, не бачу. Будемо дивитися, чи, чи якимось чином воно е, вилиється в майбутньому, але на цю мить так виглядає, що вдалося, е, вдалося якось заспокоїти так, е, цей, цей, е, ці, ці занепокоєння, які були в частині республіканської партії.
Ви теж відповідаєте як дипломат. А тобто я вас правильно розумію, що ви вважаєте, що Україні вдалося зберегти двопартійну підтримку?
Я вважаю, що наслідків якихось негативних для цього не було. Я, принаймні, на цю мить я їх не бачу. Тобто, знову ж таки,
Так, і скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, Джозеф Байден, діючий президент, оголосив про серйозний пакет підтримки України, там понад сім мільярдів доларів на суму. А і що відомо, коли Україна зможе почати отримувати цю допомогу?
так, це було дві складові е, цього пакету. Одна складова – це було два і чотири мільярда за програмою ю ес ей ай. Це програма, коли США закуповують обладнання у виробників і пізніше відправляють для України. Тобто вироблення і доставка може зайняти трохи часу. Тобто ми інколи говоримо про місяці, інколи це рік, а може й більше. Інша частина цього пакету – це е, оголошення про намір використати залишкові кошти. Це е, майже п'ять з половиною мільярдів до кінця каденції Джо Байдена. Тобто ми побачимо, що ці п'ять з половиною мільярдів, так майже п'ять з половиною мільярдів невикористаних, що їх будуть розбивати на менші пакети е, і надаватимуть зброю зі складів Сполучених Штатів. Ми побачили, побачили один з таких пакетів на триста сімдесят п'ять мільйонів е, доларів також протягом візиту Володимира Зеленського до США. І ми зазвичай очікуємо, що такі пакети, коли їх надають зі складів США, зі складів Пентагону, вони потрапляють до України так протягом днів.
Так, значно, значно швидше.
А, тому так, тому цю велику суму п'ять з половиною розіб'ють на кілька місяців до кінця повноважень Джо Байдена.
Дякую. Ну, я думаю, що дуже важливо, що ця зброя, вона вже є, її не потрібно виробляти із складів а, Сполучених Штатів Америки, військових, звісно. Дякую. Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки», з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.